Unholy Prophecy продовжує збір на маленькі і не дуже потреби для першого окремого батальйону морської піхоти. Всі посилання в описі під відео. Донатьте на ЗСУ, разом до перемоги. Коли я вчився в університеті, нас не вчили створювати антагоністів. Зато цим займалася ціла свора різноманітних відео на Ютубі та постів на таких сайтах, як Reddit. У більшості з них лиходіїв рекомендують робити комплексними, а їх мотивацію гарно прописаною. Але це додає також і купу відповідальності та неочікуваних проблем. Як, наприклад, та, при якій мотивація лиходія настільки обоснована, або він має настільки великий талант, що глядач може приймати бік лиходія, таємно вболіваючи проти головного героя. Такі ситуації, як існування аккаунта в Тіктоці, це свого роду тест на ідіота. Регулярно стикаюся з випадками по типу генерала Трауна чи Мегатрона з нових трансформерів, де люди у випадку першого малюють абсолютно шаблонний геній лиходію, який винний у вбивстві десятків тисяч людей, а потім, коли цей лиходій законно програє, фанати «Зоряних війн» виють, що шоу чи в серіалі Трауна зробили тупим, і сценаристи спеціально применшили його інтелект заради історії. У випадку Мегатрона люди сприймають психоз як виважений та справедливий гнів, забуваючи про базові норми моралі. У двох випадках глядач забув, що це антагоніст, що він протидіє головному герою історії, і у 99% історій він має програти. Спеціально проти таких непорозумінь винайшли дуже ленивий шаблон, який зветься Debate and Switch, суть якого полягає в тому, що антагоніст вносить моральну дилему у історію, ставлячи під сумнів правильність дій героя, як наслідок і віру глядача у його дії. Але після цього лиходій робить щось настільки мерзенне та жахливе, що щиро вболівати за нього можуть буквально хворі люди. The Hazy робив одне з найцікавіших відео, що я бачив на цю тему, де як ідеальний приклад він привів Амона із легенди про Кору. Для тих, хто не знає, світ Аватара має людей, що вміють керувати елементами стихій, та людей, що не вміють цього робити, тобто нас із вами. Звісно, через це не маги вічно страждають через своїх більш обдарованих сусідів. Амон приносить у цей світ point урівнення, і, скориставшись технічною революцією, звичайні люди тепер можуть спробувати зрівняти рахунок. І по плану Амона він хоче знищити феномен магії стихії як такової, приводячи як аргументи, що завдяки техніці вони вже і так не потрібні. Він знаходить купу шанувальників і розпочинає свій рух до світу майбутнього. Навіть Аватар не може його зупинити суто через величезну підтримку з боку звичайного народу, який сам Аватар і має захищати. Але потім Амон скатується у тотальний тероризм, захоплення влади та викрадання людей, оголяючи те, що він насправді ніколи не вірив в урівнення, та все це робить суто заради низької помсти. Після розкриття його плану тема нерівності серед магів та звичайних людей ніколи не затрагується та забувається. Я ненавиджу цей шаблон насправді, але це гарний інструмент для того, щоб направити увагу глядача на справжні цінності і не спокушатись на дешеві лозунги. І тут ми доторкаємось до нашого НРІ. Тут цей шаблон не працює повноцінно, ну зовсім.
Бо серед гравців завжди буде думка приєднатись до головного лиходія. Чому? Факторів насправді багато. Починаючи від меча в голову вдарило, до того, що сюжет гри йде обривисто. І ви, граючи у модуль, де мотивація лиходія розкривається протягом багатьох сесій, не маєте чіткої лінійності. Гравець, не занурений у сюжет, може неправильно щось пам'ятати чи зрозуміти. А тупорилі ідеї та brain damage заразні. До того ж, автор фільму, книги чи серіала контролює героя. Він знає, куди все йде і про що його історія. В НРІ не так. Майстер планує сесії, планує потенційні дії, однак ніколи не знає усього на 100%. Бо з ним грають ще люди, які мають інакший потік думок. Майстер робить гру для гравців та їх персонажів. І іронія полягає в тому, що він ніколи не знає точного плану, незважаючи на те, що він бог усього світу. Так що ж робити? Це буде звучати просто та одночасно незрозуміло, але теза проста. Роби лиходія лихим. Лихим когось робить сліпа віра у його діяльність та те, що він робить речі, які не співпадають зі світоглядом оточуючих. Гідеон Офнір з Елден Рінга всезнайка, яка вбиває людей заради просування до трона. Його план крошиться, коли він дізнається, що людина не може вбити Бога, і це все план Маріки. Але зупиняє його насправді не знання, а сліпа віра у свою всеусвідомленість. Найстрашніша особливість його персонажа полягає в тому, що він не здатен дивитись на ситуацію з точки зору його неправоти, що приводить його на шлях, який за замовчуванням веде його до смерті від рук головного героя. Для цього в D&D зазвичай використовуються апокаліптичні культи, чия точка зору працює тільки тоді, коли всі думають як вони. Однак особисто мені лиходійство через віру в Бога чи демона не подобається, бо вона ленива. Я тримаюсь іншої точки зору. Пам'ятаєте, як я говорив, що лиходій має бути гарно прописаним? Я не зовсім дотримуюсь цього правила. Ми всі виросли на старих суботніх серіалах чи мультсеріалах, де лиходій – це доволі комічний гаврик, що робить щось лихе, маючи на меті доволі зрозумілу ціль. Часто це влада та гроші. Ми не плювались від настільки простого зла. Нам подобалась історія, незважаючи на симплістику. Бо історія насправді не про лиходія, а про героя та його моральне зростання. Знову ж таки, приклад із Аватара. Головний лиходій першого сезону та більшості другого – це Зуко. Він має набагато більш прописану історію, ніж Анг. Ми бачимо його народження, дитинство, ганьбу, вигнання, страждання та наприкінці його зміну, яка не може не радувати. Однак його історія крутиться навколо головного героя Анга. Саме від його рішення також залежить і історія Зуко. У самому мультсеріалі говориться, що Аватар дає людям надію, і стає не по собі, коли він також дає надію і своєму головному лиходію, тільки в іншому контексті. У НРІ майстер грає із людьми. Це не ускладнення для історії, а полегшення.
Гравці – це живі люди. Коли вони відчувають настрій, вони відчувають, хто цей настрій псує. Світ їх персонажів існує у контексті та по устояним правилам. Коли є хтось, хто приходить руйнувати цей контекст та правила таким чином, що героям стає від цього гірше, вони вже знають, хто або що антагоніст цієї історії. Це не означає, що антагоністом історії має бути щось живе. Багато історій може скластись через те, що героям треба підготуватись до стихійного лиха або протидіяти тому, що вони ніколи фізично не змогли перемогти. Головним лиходієм мультсеріалу «Ті, що біжать по краю» є система. Герої лише б'ються за її представниками, які є не меншими жертвами, аніж самі герої. Наприкінці обидві сторони ця система перемолює і виграє тільки той, хто від неї тікає. У Марс-Експресі лиходії – це жадібність, а не футуристичні солдати майбутнього. Зробіть щось схоже в НРІ. Я особисто вважаю, що вампіри цікаві як лиходії не самі по собі, а ідеєю безсмертя та парафілією. Вони лише втілення бажання звичайної людини, яка мчиться за життям, хворобливим гедонізмом, маючи на меті вбивати абсолютно все на своєму шляху, аби тільки підтримувати свій спосіб життя надалі. У коміксі «Хрещення» люди хворіють особливою формою сказу, який змушує їх робити найбожевільніші речі, які можуть прийти людині у голову. Один із персонажів теоретизує, що заражені не роблять нічого, до чого б не додумалась звичайна людина, створюючи теорію, що сказ не змушує робити ці жахливі речі, він лише знімає ментальні рамки. А це означає, що подолати хворобу – це все одно, що подолати креативність людського розуму. До чого я веду? Антагоніст – це сила, проти якої борються гравці. Це не персона. Гравці можуть ставитись до неї як до чогось, що має характер, але його немає. Є лише ваш задум як ГМа – створити противника. Страт фон Заровіч нічим не відрізняється від дорожнього гобліна Фандаліна, окрім того, що encounter проти нього завершиться саме тоді, коли його плани рушаться. Ви як ГМ не маєте бачити в антагоністі персонажа. Це лиха сила. Вона має протидіяти гравцям. Не більше. Велика подяка спонсорам каналу ФФ, Блосіч, Мішель, Олександру Коренєву, Дасту, Грамсі, Відьмі з Меркурію, Запропалому Богу, Фатріру, Стілбобу, Ісусу Безбожному, F9 та Хонзі Анхаузу. Для всіх інших ставте лайки, підписуйтесь на канал та приєднуйтесь до моєї телеграм-групи, де я зараз набираю людей на безкоштовний ваншот. Па-па!
How'd you like the taste, old freak?